Всім привіт на каналі AVTOPRO. Сьогодні я вам розповім про реально дуже крутий автомобіль. У нас був на огляді Mazda CX-5, це молодший брат її Mazda CX-30. Всім приємного перегляду. У нас вона в майже найтоповішій комплектації, Sport Black називається. Я би сказав, що це найтоповіша комплектація, окрім того, що в іншій комплектації трішки дорожче. Є у нас повний комплект шкіри, тобто весь салон шкіряний. Тут у нас шкіра комбінована з замши. Чим вони ж ще відрізняються від мінімальної комплектації? Те, що у нас, наприклад, тут є камери 360, клімат-контроль, підігріви сидінь, є електрорегулювання сидінь. Також у нас круті 18 радіусу диски чорні. Мені вона дуже подобається. Також у нас що ще є в комплектації відмінності від, наприклад, найтоповішої, те, що у нас дзеркала чорні, в топовій комплектації вони в колір кузова йдуть. Але, на жаль, навіть в найбільшій комплектації ці всі пластикові елементи, вони чорно-сірі такі, ну, звичайний пластиковий колір. Мені це не дуже подобається, але якщо б вони були там, наприклад, в колір кузова, це було б набагато краще. Далі поговоримо про дизайн і про розміри. Дизайн мені, чесно, ну, не супер. Ніколи не подобався дизайн Mazda. Я б ніколи не сказав, що він прям мені супер вау, класно, я би взяв тільки через дизайн. Але, в принципі, окей для якоїсь там дівчини чи, наприклад, для мене з таким невеликим ростом, в принципі, в цій машині можна комфортно їздити, оскільки там і в салоні достатньо місця як для голови, для висоти, так і по об'єму багажника, об'єму салону. З комфортно можна класно їздити. Звісно, всі новітні технології, які зараз є на ринку, є тут і в Mazda в найбільша комплектація. Це як утримання в полосі, там допомога при русі, допомога при гальмуванні, АБС, ЄСП, зрозуміло, тут є. Тобто всі помічники розпізнавання знаків, розпізнавання, коли ви там перевищуєте швидкість. Тут все це є і це класно. Далі, чим ще відрізняються найбільші комплектації? Тим, що трішки інша передня оптика, оскільки у них встановлено адаптивне дальнє світло, і воно там регулює, коли вам треба дальнє світло з автоматичним ввімкненням, коли не треба, і коли світити, коли не світити. Тому це класно. В принципі, по дизайну, я думаю, я все сказав. Мені машина загалом окей. Як я вже сказав, що не супер завжди подобалась Mazda, але для мене це непоганий варіант, як для такої маленької, там, не знаю, для дівчини 100% суперкрутий варіант, якщо ви там невеликий хлопець молодий, це теж дуже крутий варіант, оскільки машина нова, машина Технологічна, куча доп. Опцій, надійна дуже, м'яка, тиха, тому машина реально заслуговує свої уваги і порівняно з її конкурентами реально стоїть на дуже високому місці. Давайте поговоримо про двигуни, про трансмісію і те, що у нас з підвіскою тут. По технічним характеристикам, що ми маємо під капотом, це лише двохлітровий атмосферний Skyactiv Mazda двигун. У нас інших варіацій немає, він ставиться також в CX-5, який ми знімали, але там у нас був 2,5-літровий двигун, тут у нас 2-літровий на 150 кінських сил. Достатньо крутий варіант, як ми всі знаємо, у Mazda достатньо надійні ці Skyactiv двигуни, вони довго їздять, Mazda заявляє, що він може проїхати і 300 тисяч кілометрів. Але, ну, в чому я, напевно, не сумніваюсь, достатньо реально класний, технологічний, крутий двигун і дуже тихий, в салоні його взагалі не чутно. І що класно, що в нових Маздах, звісно, попрацювали з шумкою, що ви реально навіть 2,5-літровий двигун не чуєте. Тут її достатньо багато і достатньо тихо ви їдете в салоні. Це реально класно. По трансмісії, що у нас тут шестиступенчата автоматична коробка, така сама, як і в інших Маздах, нічого там прям крутого немає, звичайно, шестиступенчатий автомат. З непоганою прошивкою, він достатньо класно перемикається. По підвісці спереду Макферсон, ззаді багатоважна незалежна підвіска, але вона дуже м'яка, дуже тиха і реально на ній дуже комфортно їздити. У нас є безключовий доступ, чого немає в мінімальних комплектаціях, але це такий доп, типу кому треба, кому не треба. Я думаю, загалом зовнішньо всі головні моменти і різницю комплектації я сказав і показав. По салону я можу сказати, що салон реально на рівні, дуже якісний, дуже крутий. Ви в такій комплектації Sport Black, як я вже на початку сказав, ви отримуєте замшу плюс шкіру. У нас, звичайна еко-шкіра, не напа, як було в CX-5, але теж дуже якісна, дуже приємна, класна, мені теж подобається. По дизайну салону, інтер'єру я теж можу сказати, що мені він дуже сподобався. Він такий спортивний, мінімалістичний і приємний. Прям я б не сказав, що, наприклад, у нас ZR-V був ну просто жахливий в Хонді, в нових Хондах зовсім якийсь супер мінімалістичний салон, в нових Тойотах супер. Ну, коротше, на любителя, але цей салон 100% він реально класний для такого класу автомобілів, наприклад, для Mazda 3, підходить 100% класно. І далі, що у нас ще відмінності в максимальних, мінімальних комплектаціях, у нас є проекція, є електрорегулювання лише водійського сидіння, у всіх комплектаціях пасажирський лише механічно регулюється, що не дуже класно, могли б максималки і поставити і у пасажира електрорегулювання. Також дуже крута музика, у всіх Маздах в топових комплектаціях встановлена музика Bose, і сабвуфер у нас ззаді стоїть в Запаски. Звучить вона дуже класно, якщо ви ще налаштуєте через мультимедію, вона буде звучати ще краще, якщо ви там щось розбираєтесь, як налаштовувати музику. І Bose, звісно, дуже крута аудіосистема, одна із найкращих 100% в світі, яка зараз можна поставити в автомобілі. Тому так, по рулю особливих відмінностей немає, він трішки поменший, трішки такий от менше деталей в ньому. В CX-5 він побільше, побільше кнопок, тут всі кнопки регулюються, точніше ви перемикаєте все вгору вниз, там були окремі кнопки для кожної там позиції, тут не так. Також є ліпістки, датчики світла, датчики дощу. По центральній приборці взагалі відмінності немає, так і посередині цифровий екранчик, справа зліва аналогові, взагалі відмінностей ніяких немає. Селектор трішки поменше, але в принципі такий самий. І тут у нас немає мідрайву, як в CX-5, тут звичайний спорт, лише є, ви можете перемкнути в спорт і все. Шайба, що коли я сів, помітив, вона трішки іншого матеріалу, і він набагато приємніший, він трішки такий прорезинений, і мені їм користуватися було набагато зручніше. Також, що, пам'ять сідушок є у водія, і як доп. Опція є безрамочне скло заднього виду. Єдине, що мені ще не сподобалося, що тут сіра стеля, але за таку ціну, звісно, ви мало де знайдете чорну якусь стелю, тому і таке. По мультимедії, як я вже сказав, все так та саме, трішки вона в іншому положенні, але по розмірам таке саме, по дизайну таке саме. Я думаю, різниці ви не помітите, тому що вони однакові. Є Apple CarPlay, Android Auto, все як треба, все, що вам треба, тут є. Утримання в полосі, як я вже сказав, круїз-контролі повні, кнопочкою Info ви можете перемикати, що ви хочете побачити. Але от, я забув сказати про єдиний мінус цього автомобіля, це її розхід, оскільки на 2-літровому атмосферному двигуну ви отримуєте розхід на такій навіть маленькій машині десь 9 літрів, хоча на офіційному сайті пише 7. Але я не знаю, як тут треба їздити, щоб 7 отримати, але це дуже високі показники для такого малого і малооб'ємного двигуну на 150 кінських сил. Я думаю, що якщо б тут ще був розхід літрів 7, це було б взагалі супер крута машина. Клімат-контроль пасажира водія, підігріви сидінь, підігріви руля, бардачок, він від'їжджає назад, відкривається також, звісно.
Та й все. От ви можете побачити, шкіра плюс алькантара у нас. Мені, як з таким ростом, сидіти тут доволі комфортно, дуже класно. От я в такому положенні би їздив, і все, мені і над головою багато місця, справа, зліва багато місця, але багато людей ви тут, звісно, не посадите. Давайте подивимося, що там ззаді. Ззаді місця, ну окей, в принципі, хтось невеликий, або діти тут 100% сядуть, якісь великі люди тут не помістяться, як і по стелі не помістяться. Ну тут, звісно, не супер багато місця, але, в принципі, в довжину окей. Ззаді також є підлокітник, тут класний матеріал, ну тут, звичайно, не знаю, синтетика якась приємна, але вона дуже приємна. Шкіра дуже приємна, алькантара дуже приємна, ну це не алькантара, а замша, теж дуже класно, мені дуже подобається. Ззаді клімат-контролю, на жаль, немає. Ну і це не супер важливо в такому класі автомобіля. Ззаді нічого по дизайну і по там зовнішньому вигляду ні гарного, ні поганого не можу сказати. Виглядає машина, ну, як Mazda, як вона виглядає, так і вона повинна виглядати, так вона і виглядає. Системою hands-free з безключовим доступом ви можете підійти, відкрити багажник закритою машиною. Є камера, але місця, ну, для такого класу автомобіля тут достатньо нормально. В принципі, вони об'єм такий самий, як і всюди, десь 400 літрів. Покласти щось не супер велике, ви сюди завжди зможете. Знизу під картонкою у нас лежить запаска плюс сабвуфер Bose. Є також домкрат, звісно, ну, все, що вам треба, крюк тут є. По місцю, як я сказав, ну, в принципі, у всіх машинах такого класу він однаковий. Я думаю, на цьому все. Головні плюси і мінуси я вже сказав. Головний мінус для мене – це дизайн. І все, я думаю, на цьому мінусів немає. Вона достатньо маленька, достатньо компактна машинка. По як і двигуну, по технічній частині тут все чудово, як і автомат чудовий, так і двигун чудовий, ресурсний. По підвісці, по шумці тут все просто на супервисокому рівні, оскільки вона і тиха, м'яка, все як треба. В салоні теж просто супер за таку ціну, за 1 300 000, я думаю, краще салону ви мало де знайдете або за доволі високу суму. Тільки якщо ви доплатите доволі високу суму, ви в конкурентах можете знайти покраще салон, оскільки, ну, де ви знайдете шкіру, алькантару плюс проекцію, плюс всі помічники при їзді, я думаю, мало де. І Все, двигуни клас, машина супер. Єдине, чим вона може комусь не сподобатися, це, звісно, дизайн. В мінімальній комплектації ви можете взяти її за 1 200 000, за 1 250 000, 1 300 000 це вже буде максимальна комплектація. Ну, тобто ціни достатньо гарні для такого класу автомобіля, для такої комплектації. Машина 100% заслуговує уваги, вона достатньо крута, класна, в салоні класна. Ну, я, в принципі, вже все сказав. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока.